Намокли? Зайчики-попригайчики. Ванька, що ти, намок? Борода мокра?
Та ні, борода суха.
Борода суха, у тебе обогрев з-под носа йде, да? Закінчили буріння сімдесят метрів, три з половиною куба, Вінницька область. Також працюємо по Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Київських областях, по Київській області. Там і фільтрові свердловини, і гранітні. Ця свердловина, вірніше по каменю тисяча двісті, по фільтрам п'ятсот п'ятдесят плюс чотири п'ятсот фільтри. Звертайтеся, контакти в профілі. Ось така техніка працює по каменю. По е, часу і по порі року працюємо круглий рік. По часу, бачите, працюємо темно, фонарик і все як має бути. Ех, ось так. Дощ, мряка, холодно.